Вітаю! Мене звати Світлана Петриченко, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як жити в Україні під час війни. дві тисячі чотирнадцятого року Росія вторглась на нашу територію, і у дві тисячі двадцять другому році повномасштабна війна. Вже рік триває ця повномасштабна війна, і сьогодні ми поговоримо про психологічні аспекти, рекомендації, з якими я б хотіла поділитись, як пережити цю війну в Україні. Перш за все, основне завдання наше з вами – це вижити. Вижити на фізичному рівні. Якщо ви знаходитесь в більш комфортних умовах, більш захищених умовах, то, звичайно, ви живіть своїм звичайним життям. Плануйте, мрійте, ходіть на роботу, реагуйте на сигнали тривоги, плануйте своє життя далі. Війна, вона не буде вічно тривати, рано чи пізно вона, війна закінчиться, і не потрібно своє життя ставити на паузу. Але е, коротко з вами поділюсь тим, як собі сам, самому допомогти у складних ситуаціях. Ну, якщо у вас м, страх чи, не дай Бог, панічна атака, е, що ви можете робити в ці хвилини? Ну, перш, перш за все, подивіться, де ви знаходитесь. Якщо це укриття, то ви знаходитесь в укритті, будь ласка, починайте щось писати в щоденник, в зошит, в записник на листочку. Є можливість малювати – малюйте. Якщо поряд хтось з вами, спілкуйтесь, говоріть на різні, різні, різні теми. Якщо ви дорослий і біля вас діти, намагайтесь заспокоїти дитину, поговорити з нею на різні теми. Якщо не можете говорити, обійміть дитину, для того, щоб дитина почувалася захищеною і що ви поруч з нею, а ви відчули відповідальність за когось, і тоді страх стане меншим. Знайдіть в, в укритті, якщо ви в укритті, якщо не в укритті, якщо ви в себе вдома чи в офісі, і ви відчуваєте, що вам тяжко дихати, у вас панічна атака, знайдіть п'ять кольорових речей, будь-яких, і назвіть ці кольора вголос. Наприклад, вазон зелений, стіна рожева, стіл коричневий, ручка синя, ручка чорна. Мінімум п'ять знайдіть і зверніть на це увагу. Порахуйте від двадцяти в зворотньому порядку. Наприклад, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять і так до нуля порахуйте. Відчуйте, яка температура, чи холодно вам, чи жарко вам. Випийте води, бажано не газованої, простої води. Часто психологи говорять про дихання, і ви знаєте, дихання дуже допомагає. Попробуйте глибокий-глибокий вдих і швидко видихнути. І так десять-п'ятнадцять разів. Ця вправа допоможе вам справитись з панічною атакою, і ви Позбудетесь страху, хоча б тимчасово. От такі прості вправи вам допоможуть от вже і зараз справитись з тривогою і з панічною атакою. Як же жити в повсякденному житті? Кожного дня ми читаємо новини, кожного дня ми плачемо, кожного дня ми реагуємо на ці страшні речі, які відбуваються на території України, коли вбивають людей, дітей, приміщення. І війна вплинула на кожного з нас. Хтось втратив роботу, хтось втратив близьких, хтось дітей, хтось батьків, хтось чоловіка, хтось втратив своє помешкання, хтось втратив свого колегу. Кожен з нас має певні втрати. Не ставте життя на паузу, тому що це буде синдром відкладеного життя. Що таке синдром відкладеного життя? Коли ви думаєте, що настане час краще, ніж сьогодні. Коли ви свої мрії закопуєте дуже-дуже глибоко, коли ви свої потреби закопуєте дуже глибоко, тому не відкладайте життя на потім. Якщо ви хотіли пройти навчання, проходьте вже його. Хотіли щось собі придбайте, придбайте. Хотіли піти на зустріч, йдіть на зустріч. Життя продовжується і зараз потрібно жити, як ніколи. Також не забувайте про ті потреби, які є в кожної людини. Сон. Сон дуже важливий, важливий для кожного з нас. Намагайтеся спати від двадцяти двох і до ранку, до шостої хоча б спати, щоб ніч ви спали, якщо, звичайно, у вас є така можливість. Душ. Обов'язково, обов'язково приймайте при можливості душ, тому що водичка, вона змиває не тільки бруд фізичний, а й енергетичний. Вона заряджає енергією і ви трошки змінюєте свої думки. Харчуйтесь, по можливості нормально харчуйтесь, не відкладайте це на потім, тому що після війни хочеться святкувати перемогу, а не лікувати оті всі хвороби, які ми здобули під час війни. Не нехтуйте тривогами, спілкуйтеся зі своїми родичами, з близькими, з сім'єю, зустрічайтесь з друзями. Якщо ви маєте дуже багато негативних думок, страх, запишіться на додаткове якесь навчання, опануйте нову професію, знайдіть нову роботу додаткову. Який плюс? Плюс у вас не буде часу на негативні думки, плюс у вас будуть додаткові гроші. Для того, щоб потім поїхати в Крим на відпочинок. От. Що ще потрібно робити? Пишіть, якщо вам тяжко, от не можете справитись, заведіть щоденник е, війни, так і напишіть щоденник війни. І кожного дня діліться в щоденнику своїми думками, своїми страхами, про те, як ви сьогодні прожили цей день. Особливо ті люди, які зараз знаходяться на окупованих територіях, ті люди, які занадто постраждали від вторгнення.
І, звичайно, можна також завести щоденник вдячності, коли ви будете звертати увагу на плюси, які є в вашому житті. Я думаю, що кожному з нас є за що подякувати. Якщо ви кожен день будете писати п'ять-сім вдячностей, ви побачите, що фокус уваги ваш зміниться. Якщо не можете справитись, звичайно, звертайтесь до психологів, звертайтесь до професіоналів, які зможуть вам надати допомогу. Дуже багато є безкоштовних онлайн-консультацій, дуже багато є гарячих ліній. Не чекайте, що завтра вам стане легше, завтра ви самі справитесь. Пробуйте справлятись самостійно завдяки цим рекомендаціям. Якщо не можете справитись самостійно, звертайтесь до професіоналів і будьте здоровими, щасливими в вільній, незалежній Україні. Перемога вже швидко. Дякую вам за увагу.